Чекаєте від п'ятого Рамштайну?
Я назву так, я знову ж таки відповім в цікавий спосіб. Він п'ятий за півроку. Це вже відповідь сама по собі. Він п'ятий.
І не онлайн, а офлайн цього разу.
Він п'ятий за півроку.
Майже кожного місяця.
Нагадаю, неодноразово я про це казав, що антигітлерівська коаліція утворилася 1 січня 1942 року. Там було всього 26 країн. І тільки до кінця війни цей списочок зріс, бо вже було зрозуміло, хто переможці. На старті уже в межах 50 країн, причому абсолютно всі континенти, і не тільки передові розвинуті країни, а й країни африканського континенту також долучені до цього процесу. Те, що ці процеси є частими, свідчить про те, що Україна залишається головним об'єктом на радарах світової геополітики. Нас ніхто не залишить сам на сам з ворогом, це я упевнений на 100%. Ми чомусь не згадали про G7, які сьогодні прийняли дуже серйозний заклик. А якщо ми думаємо, що вони просто сказали, давайте добувати нафту, то так у них не працює. Якщо вони сказали, значить вже є домовленості. Тобто видобуток нафти однозначно буде зростати, відповідно падати ціна. А отже, ресурсно-фінансова база путінського режиму і взагалі московського імперіалізму буде скорочуватися. На жаль, на сьогоднішній день до мільярда доларів до них ще надходить в день.
Ну, і судячи з заяви прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля про те, що ми очікуємо на серйознішу зброю від Сполучених Штатів Америки і від Німеччини, то можемо цього чекати 8 вересня на Рамштайні.
В день.
Я думаю, ми маємо, я перепрошую, я модифікую свою початкову думку, маємо тверезо розуміти, що є відкрита частина, те, що нам скажуть, а є закрита частина, те, що нам не скажуть.
Угу.
І десь до тих галасів в інтернеті, що, от, мовляв, не дають те, не дають це, не дають там те, а треба он то-то, а треба ще й он то-то.
Ну так.
То ми маємо, то от як воєнний експерт скажу наступне. У серйозних збройових оборудках відкривають не більше 30%. От те, що показують, і навіть те, що показали в останньому пакеті на 24 серпня, повірте, доволі серйозно. Те, що показали контрбатарейні радари, це серйозно, але це, на жаль, і підтверджує мою головну тезу, що нас чекає попереду артилерійські дуелі, бо тільки під такий тип воєнної логіки і виділяються оці всі ресурси.
Гра вдовго.
На жаль, гра вдорогу. Про свої 5 аспектів сказав, що нам допоможе видихнути, але маємо розуміти найголовніше. Рішення на пониження геополітичного статусу Росії прийняте, і воно дуже успішно і якісно реалізовується. Шкода, що нашими руками, ну така історична реалія, так рухається колесо історії, так пані Кліо захотіла, я так трошки пожартую, але рішення на її розчленування, тобто на смерть імперії зла, немає. Так Маргарет Тетчер називала Радянський Союз. До речі, дуже мудрезна була жіночка, вважала, що на цій території достатньо 15 мільйонів населення. Навіть я їм того не зичу, хай мають 16.